Ти ніби живеш правильно. І працюєш, і розвиваєшся, і дбаєш про себе, або навчилася чи навчився дбати про себе нарешті. Але всередині все часто відчувається більше порожнечі, наче щось витікає, наче щось втрачається. І вже не радієш тому, що колись надихало і окрилювало. Тож це своєрідний сигнал. Ти втрачаєш зв'язок з тим, що тебе наповнює. І наповнення – це не про якийсь один ритуал, або ще один ритуал, або ідеальну звичку, яка завжди тобі допомагала. Це про те, що повертає тобі себе, твою живість, твою внутрішню музику. Що точно не наповнює? Підемо з такого боку. Не наповнює постійна гонитва за кращою версією себе. І це доведено мільйон разів. Не наповнює втома, замаскована під продуктивність. Егей, я можу! Понаднормово! Не наповнюють спроби довести свою цінність комусь. І не наповнює життя, яке синхронізується з чужими очікуваннями, але не з твоїми. Добре, тоді що може наповнювати тебе? Це те, що резонує з твоїми цінностями, і я це говорю доволі часто. Подумайте, що є цінним для вас в цьому житті. Це те, де ти можеш проявлятися справжнім або справжньою. І це те, де ти не змушений або не змушена тягнути певний образ на себе. Це те, з чим ти не борешся. Задай собі питання, а коли востаннє забувалося про час, втрачалася ось ця зацикленість на часі, що дарує відчуття «я на своєму місці», де я відчуваю справжній спокій, навіть якщо немає результату. Можливо, що мною робилося в дитинстві, коли мене ніхто ні до чого не змушував. І, можливо, там твоя точка живого контакту з собою. Наповнення – це не завжди про щось велике, грандіозне і дуже таке, знаєте, от вражаюче. Іноді це сидіти мовчки з тим, хто є близьким для тебе. Можливо, це ліпити вареники зі своєю мамою. Можливо, це просто писати, фіксувати якісь свої переживання, а не плани. Можливо, це йти в парк без наушників і слухати пташок. Можливо, це дивитися на дощ. Це речі, там, де тобі не потрібно нічого нікому доводити. Просто жити. І щоб наповнитись, треба зробити простір. Простір для цього. Іноді, можливо, щось скасувати, від чогось відмовитись, можливо, вийти з марафону, <laughs> за який ти заплатив чи заплатила гроші, і просто прислухатись до себе. Бо голос твого наповнення, він дуже тихий, але дуже точний.
Те, що наповнює, не має бути ефективним. Воно має бути справжнім. Бо сенс не в тому, щоб зарядитись і бігти знову, а в тому, щоб побути вдома. А вдома це означає всередині себе.